У Солдатському пролунав перший дзвоник. Цьогорічне перше вересня тут стало особливим, адже після масштабних руйнувань під час окупації Тростянця школа знову відчинила двері для своїх учнів, аби вони повернулись до очного навчання.
До нашого закладу ходять діти із трьох населених пунктів. Це село Солдатське, село Крамчанка і село Нецаха. тридцять діток, з них двадцять сім – це перші одинадцяті класи і три дитинки дитячого садочка.
Перший дзвоник розпочався урочисто на подвір'ї школи, де зібралися учні, батьки, вчителі та навіть односельчани, адже у школі знову лунають дитячі голоси. Привітав із початком нового очного навчального року школярів солдатської філії і голова Тростянецької громади Юрій Бова.
Для нас було принципово важливим відновити навчання саме в цій школі. Школі, яка пострадала під час російської окупації, школа, яка була, здавалося б, на межі припинення свого існування. Держава зараз, на жаль, не бачить політики маленьких шкіл підтримки. Чомусь депутати в Києві вважають, що маленькі школи, де менше сорока учнів, взагалі не варті фінансування і так далі. Я скажу трошки по-іншому. двадцять п'ять, чи п'ятдесят, там, чи сорок дітей, кожна дитина важлива. У кожній дитині є шанс. І наша задача кожній дитині дати шанс на знання, кожній дитині дати шанс на майбутнє. На майбутнє в нашій квітучій, економічно розвинутій і країні переможцю. Я переконаний, такою Україна обов'язково буде. Тому що ви бачите незламний дух наших воїнів. Ми їм щиро вдячні кожному за те, що боронять нас, за те, що звільнили нашу землю, за те, що навіть сьогоднішній день дають можливість нам, дітям, йти до школи. Також ми дякуємо всім нашим партнерам, друзям, українським, міжнародним, адже ми бачили, як цю школу відновлювали всі гуртом. Починали з голландцями, потім підключалися норвежці, потім підключалися українські, наш і Кернел допоміг, трохи, ми бюджетом додали коштів. Всі кажуть, з миру по нитки і буде якась справа. Да? І ми віримо в нашу перемогу, і вона точно буде здобута завдяки нашим незламним воїнам. Слава Україні!
Не менше за дітей та вчителів радіє відновленню навчання і староста Солдатського округу Антоніна Вискребенцева.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, які тримають кордон, які не пускають сюди ворога і дають нам можливість і вам, нам жити, і вам можливість сісти за парти. Бажаю вам у цьому навчальному році, щоб ви здобули знання, щоб покращили, покращили свої знання, йшли до своєї мети Батькам бажаю терпіння. Все ж таки очна форма навчання, вона важлива. Важлива для того, щоб дітки вони могли спілкуватися. Зараз такий непростий час ми всі переживаємо. То я, тому я бажаю вам всім терпіння, щоб ви допомагали своїм діткам. І всього самого-самого найкращого.
Уже в перший день навчання першокласники отримали символічні шкільні медалі першачків та зачитали вірші для усіх присутніх.
Я обіцяю, обіцяю вчитися сумлінно, виконувати всі домашні вчасно, ходити на уроки неодмінно, а ще писати і читати класно.
Ми прийшли.
Ми пішли не лата.
Не а сьогодні.
Сіла сіла на утята.
Ну, а гості
А пусити не ове.
ми.
Ми не амема ове.
Нехай цей перший крок у країну знань буде для вас упевненим і цікавим. З першого кроку, з першого уроку полюбіть цю школу. І вона допоможе вам розкрити всі ваші таланти.
По завершенню як батьки, так і діти поспішили до новеньких класних кімнат.
Відремонтовано п'ять навчальних кабінетів. Кабінет для медичної сестри – це повністю капітальні ремонти. Придбані шкільні меблі новенькі, оргтехніка.
Також у закладі відремонтована вхідна група, коридор, покрівля, замінені всі вікна і модернізована система опалення.
Всі ці ремонтні роботи проводились завдяки партнерам. Це і з Голландії Open Door Ukraine, і датська організація у справах біженців, бюджет місцевого, місцевої влади. Звичайно, що ми дуже вдячні голови Тростянецької міської ради Юрію Анатолійовичу Бові за таке відновлення нашого закладу і за таке бажання, дійсно, що ми попрацюємо уже в нових кабінетах, і дітки не будуть витрачати час на дистанційне, а будуть у живому спілкуванні.
Окрім того, уже зовсім скоро у школі з'явиться повністю новий харчоблок. Наразі у приміщенні триває капітальний ремонт. Також завдяки підтримці Open Door Ukraine та компанії Kernel у закладі збудували укриття.
Змінилися класи, змінилися стіни, мебелі. Було трохи мрачно, а зараз стало яскраво, світліше.
Ну, у вас дружній клас?
Так.
Навчатися будете?
Так.
Так? Добре.
А що в тебе в руках, ану?
Сердечко синє.
Сердечко. А для чого воно?
Щоб знали, що ми ходимо сюди, в школу.
Так. Це наше шкільне сердечко. Я з добротою, якою ми будемо ділитися з усіма своїми однокласниками.
Солдатська школа знову відкрила свої двері для дітей, як символ того, що навіть після руйнувань і випробувань життя триває, знання повертаються у класи, а громада відновлюється і будує майбутнє для наступних поколінь.
Скільки в нас гарних ігор. Звужені були.